Привіт, це Гаврищак, і сьогодні у нас під прицілом дебют Михайла Мудрика на Стемфорд Брідж, який вийшов, якщо не провальним, то назвемо його словом, ну, невдалим. І на фоні того, що трапилося два тижні тому на Енфілді, коли Михайло більше як тридцять хвилин просто феєрив і заполонив всі колонки, всю британську пресу е, своїми надактивними діями. А цього у матчі Фул проти Фулхема у двадцять другому турі А П Л не трапилося. І чимало хейту з'явилося не лише від аналітиків, які поставили протягом першого тайму Михайлу одну з найнижчих оцінок серед двох команд і Челсі і Фулхема, але й серед українських вболівальників, які вже йому прогнозують наступний сценарій, що півроку помучитися в Челсі, а після цього відправитися в оренду Крістал Пелес або в Брайтон.
Що стосується сьогоднішньої гри Мудрика, то таке трапляється з молодими гравцями. До того ж, у нього напередодні була сильна застуда, і він після неї відчував тяжкість в ногах. І замінили ми Мудрика в першу чергу з тієї причини, що не хотіли ним ризикувати у складеній ситуації, сказав Поттер після матчу з Фулхемом.
І от дебют Михайла Мудрика на Стемфорд Брідж ми обговоримо із редактором Футбол двадцять чотири Тарасом Котівом. Привіт, Тарас.
Привіт.
Так, на твою думку, причини у непідготовленості Михайла Мудрика, поганому здоров'ю чи в чомусь іншому? Чи не в злагодженості дій самого Челсі, молодого як команди?
Коли я бачив десять перших хвилин е, цього матчу, то якось було непомітно, що в Мудрика є якийсь дис- дискомфорт. Е, він намагався показувати ці всі свої ривки, відкриватися, е, комбінувати, обігруватися з партнерами, кидати е, Хаверца і Маунта в прориви, е, але нічого з цього не виходило. І, в принципі, десь так десять-п'ятнадцять хвилин він це робив, потім почав дуже згасати, почали його дуже гасити суперники, прекрасно вони накривали, читали гру, якось от ще після першого матчу ми, ми говорили про те, що Мудрика буде та проблема, що так, він зараз вийшов такий свіженький новий гравець, який якого не, не дуже знають, не дуже розуміють гравці суперника, а, а тут буде на наступних матчах буде добре, краще його будуть вивчати і е, пристосовуватися, дивитися якісь його е, слабкі сторони, намагатися на них тиснути. І Фулхем, в принципі, як дуже організована команда, недаремно це е, колектив вище е, Поттера е, і Челсі в турнірній таблиці. Е, вони спокійно це все перекривали, і е, взагалі вони в цьому матчі не могли впоратися тільки е, з тими такими банальними, простими дальніми закиданнями, е, чи то зі своєї половини поля, е, чи е, з центру поля, або завершували комбінацію через форварда, через Хаверца, через Датро Фофана, який дебютував у другому таймі, і намагалися якось вивести своїх отих, свої наконечники на ударну позицію, і мали вони свої два-три прекрасні шанси. А Мудрика якось, ну, не до, не до нього було, і десь, можливо, це пов'язано з тим, що знову нові люди дебютували. Енцо Фернандес, він розводив гру разом з Сілвою Бадіашилем, починав першим пасом, зміщувався в глибину і е, був таким архітектором е, атак, і якось не було помітно від аргентинця великої волі і бажання переводити на Мудрика, а це, на хвилиночку, найкращий гравець чемпіонату Португалії за переведеннями з флангу на фланг, тобто він може перемикати гру тими діагоналями, хорошими влучними передачами в стилі Пірло, так, і, і він не намагався цього зробити на Мудрика.
Ну, ти так заявляєш, як на прес-конференції Поттер, як начебто тренер Челсі, що нічого <laughs> поганого не трапилося, працюємо далі. Закликаєш, я думаю, що це ти звертаєшся до Михайла Мудрика, напевно. І, до, до речі, так, то про Енцо Фернандеса. Чи в нього дебют вдався?
Так, я думаю, що вдався, тому що, в принципі, він показав, за що викладали стільки грошей. Тобто, ну, наш розуміння якогось, можливо, простого вболівальника, сто двадцять один мільйон євро, він має бути і Зіданом, і Марадоною, і Мессі, і все в собі включати. Але це, в принципі, це глибокий півзахисник, який виконує насамперед функції відбирання, і він був лідером з спробами відбирання, і тільки одна з шести була невдалою. В тих інших моментах він забирав м'ячі на користь Челсі. Так само він десять разів повертав контроль м'яча в нічийних таких ситуаціях, тобто він вміє підбирати, він вміє видавати передачі. Десь трошки, звичайно, було, була погана взаємодія з партнерами. вісімдесят шість відсотків точності передач – це не супер для гравця, який все-таки займається розводкою м'ячів з глибини, де менше тиску, де е, більше е, ти бачиш поле. І, в принципі, Мудрика в першому матчі там було з Ліверпулем понад дев'яносто відсотків точності передач. Вчора це, звичайно, впало до менш ніж сімдесят відсотків, і це було один з найгірших показників. А Енцо протримався, Вистачило браку, але теж е, були і яскраві моменти, такі як дальній удар, де він міг забити. Тобто загалом те, за що Поттер його брав, він був фундаментальною такою одиницею в центрі поля і е, випалював землю під ногами суперників, а також е, допомагав конструювати е, свої атаки. Він е, це все робив, все це намагався робити, можливо, це не ідеально, але знову ж таки на нас теж трошки впливає результат. Так, Челсі не забило, хоча, в принципі, е, на перемогу, там і за очікуваними голами, і за моментами вони е, награли більше і от рівно таку, на таку свою мінімальну перемогу один нуль спокійно вони могли би її десь там з мутного озера в матчі з Фулхемом виловити.
До речі, тобі не здалося оці от хаотичні дії, велика кількість новачків на полі, мається на увазі про е, центр е, поля, як Челсі діяло, і начебто було враження, що не знали, що робити із м'ячем, коли в останній третині поля, скажімо так. Як переходили центр, от е, ти також розповідаєш, був Енцо, був Тяго Сілва, які архітектором працювали, а після цього не було м, якогось креативу, не, не навіть не креативу, не знали, що придумати, аби зламати захист Фулхема. І там досить високий брак був у, в усіх гравців.
От Поттера е, критикують фанати Челсі за те, що е, Енцо це ок, в принципі, новачки нормально вписуються, але е, чому він ставить тих людей е, біля Фернандеса, які е, в, в центрі поля незадоволені діями Маунта, незадоволені діями Галахера. І, е, ну, в принципі, не знаю, в чому проблема з Галахером. Конор ще як для себе в Челсі один з досить пристойних матчів відіграв, а ось Маунт дійсно, він, до речі, кілька разів і вплинув на, ну, такий, можливо, на психологічний стан Мудрика в своєму дебюті, тому що от в матчі з Ліверпулем він відразу ж ввійшов у гру і е, все вдавалося. А тут е, він двічі намагався то його запустити в прорив, то він е, відкривався під ривок, і Маунт не виконав останній пас, трошки перетягнув, і е, це теж заважало. До речі, Маунт там більше діє ближче до Михайла, і, і в принципі, він навіть може зіграти на цій позиції вже ближче до атаки, а не, не тільки в центрі поля. З іншого боку, в Челсі немає зараз і особливих альтернатив, кого дуже випускати. Там і Зієш зараз такий основний гравець, якого продавали, продавали, а все ніяк не продали цього цієї зими, так? Тому що ну, там і травми якісь, і, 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 і загалом проблеми.
Щодо того, що в фінальній третині вони нічого не, не могли діяти, ну, в принципі, Челсі – це така класична історія, вони багато моментів не створюють, але вони достатньо регулярно все-таки доходять в зони завершення і мають ці моменти зі штрафного. І вчора вони, як для себе, як для своєї такої класичної мінімальної перемоги, вони награли. Єдине, що не вистачило реалізації.
Ти маєш на увазі Кая Хаверца?
А, але з іншого боку, якщо ми згадуємо матч з Фулхемом попередній домашній для дачників, то там Феліш якось так дуже легко проникав в захисні редути, і е, з іншого боку, це теж було таке, що він просто брав на себе, він обігрував те, це те, чого фанати, які розкупили квитки на Стемфорд Брідж, очікували вчора побачити від Мудрика. Не було нікого з такою ініціативністю, намагалися через пас розіграти, а комбінаційна позиційна гра в Челсі шкутильгає останнім часом, і поки що не, не видно, що це буде, ну, така, це далеко від тої машини, яку демонструє Арсенал чи Манчестер Сіті.
До речі, ти згадав про sold out, і якраз в себе в Твіттері перед поєдинком проти Фулхема рекламувало в Челсі в себе в Твіттері, що продані усі квитки, а після цього з'являлися фотографії найбільших зірок, яких начебто на яких прийшли подивитися цей футбол, чому продані квитки. І там фотографії були А. Михайла Мудрика і Б. Енцо Фернандеса, два найдорожчі придбання. І зрозуміло, що хотіли від них просто феєрії. І от, до речі, ти згадав Арсенал, і напередодні перед поєдинком з'явилися коментар від колишнього гравця Гармашів Еммануеля Петі, француза, і він сказав наступне, що я думаю, що Михайло Мудрик не задоволений, що перейшов в Челсі, бо він мріяв грати в Арсеналі.
Є ще один важливий аспект. Спочатку Мудрик хотів перейти в Арсенал, але опинився в Челсі. І тут виникає запитання, чи радий він цьому? Я не впевнений. Але, безперечно, Мудрик надасть якості Челсі, і я сподіваюся, що він досягне успіху в своїй новій команді.
То він міг мріяти, звичайно, але клуб вирішив інакше. Потім десь йому трошки промили мізки, що сказали, що в нього буде в Челсі гарантоване місце в основі, а в Арсеналі він сидів Мартінеллі. Це і правда, це і е, трошки маніпуляція, тому що, ну, в принципі, дивимося, от хто прийшов замість Мудрика, Троссар і його дебют. Його дебют, він такий плавніший. Він спочатку вийшов на трошки з Манчестер Юнайтед, теж непогано засвітився, отримав хороші відгуки, потім він зіграв вже в основі кубковий матч проти Ман-Сіті. Можливо, для Мудрика це би було легший перехід, але поки що, в принципі, рано судити. Якщо все-таки Поттер правду каже про те, що в нього застуда і а, якось він до тієї дощової погоди на Туманному Альбіоні не, не відразу пристосувався, плюс е, там вічно от в цей час гуляють різні сезонні віруси, то е, якщо це правда, то потрібно чекатися, поки він повністю відновиться. До речі, останнім часом не один Мудрик застудився, там були проблеми і в Люка Шоу, і в Гаррі Кейна, тобто це якась така, я розумію, масштабна проблема багатьох гравців, багатьох зірок. І якщо він відновиться і буде вже демонструвати настільки якусь невпевнену гру і багато втрачати м'ячі, програвати боротьбу, не йти в дриблінг, не загострювати і не віддавати цікавих точних передач, тоді можна буде критикувати, тоді можна буде і вибір його, і саму його гру. А поки що, в принципі, це зарано робити. І просто Еммануель Петі зі своєї вежі, що він легенда Арсеналу, звичайно, що він буде хвалити саме канонірів, а понижати, занижувати Челсі.
До речі, завершимо знаєш ким? Юргеном Клопом, який на передматчевій прес-конференції двадцять другого туру сказав наступне. Йому задали запитання щодо, поставили запитання щодо трансферної політики лондонського Челсі. І він дуже іронічно відповів, каже, я без свого адвоката нічого казати не буду.
Did you care?
Без адвоката я нічого не скажу.
Really? When Chelsea, when Roman Abramovich came to Chelsea, did anybody really care?
Перш ніж продовжити, я не розумію тієї частини бізнесу, що ви можете робити, а чого не можете робити.
Did anybody really, like really care when Newcastle got
Це велика цифра в останні два вікна. Гравців, яких вони привели, усі вони справді хороші, тому з цієї точки зору вітаю.
taken over? So, do supporters really care? That's a question. So, but uh, it's pretty obvious.
Звісно, не розумію, як це можливо, але не мені пояснювати, як це працює.
I think it's pretty obvious.
Мав на увазі, <laughs> що я не знаю, чи це правильно, чи це неправильно, але не, йому в голову не вкладається, чи таке можливо, в принципі, в сучасному футболі протягом зимового трансферного вікна купити ледь не половину гравців на, транс, на трансферному ринку взимку, е, витратити такі шалені гроші. І констатував Юрген Клопп, що я не розумію, в принципі, для чого Поттеру е, стільки е, високоякісних гравців, бо і до цього вони мали дуже багато кваліфікованих футболістів. Чи, от твоя думка, чи виправдана така трансферна політика Челсі цієї зими?
Там вже починається проблема. Тільки вчора оголосили про те, що Обамеянга викинули з заявки Ліги Чемпіонів. Він одразу ж обурився тим фактом, він одразу ж хоче десь поїхати на канікули, покинути розташувати Челсі, хоча б тимчасово. І дивився вчора на обличчя Пулішича, того ж самого, якого не, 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 не випускають, який поки що чекає, як оці всі молоді хлопці себе проявлять. Тобто там багато, багато баласту, з яким не дуже розібралися, плюс купа нових молодих гравців. А з молодими гравцями це теж ризикована справа, тому що може бути багато проблем. І нотки бунту, це не дивно, і неможливо було всіх задовольнити, неможливо було всіх вмістити в заявку. Взагалі, я думаю, ще цікаво, що десь Мудрику пощастило, що вчора ту заявку складали, тому що Поттер подивитися і такий, ну, можливо, він ще сируватий, ще для Ліги його прибережемо на наступний сезон, а, скажімо, заявку розбавимо двома атаку... атакувальним Феліксом, Енцо і, можливо, якимсь там Бадіашилем, так?
Очевидно, і, до речі, дивився вчора в одній із соцмереж Трансфермаркет, ресурс виставляв основний склад Челсі, і щодо Мудрика, то Мудрик вважається за версією Трансфермаркет основним на лівому фланзі, а якраз от вчора Стерлінг, який вийшов у другому таймі, вважає, що він мав би грати справа. Але в, справа в півзахисті як вінгер, не зліва. Ось така от ситуація, начебто Михайла дійсно розглядають як основний гравець, а Феліша, ну там сумніви, чи він е, може скласти гідну конкуренцію, ну, або витіснити з, з основи е, Стерлінга, якщо він гратиме е, з права. І скажи, на, наостанок, мені цікаво, чи ти бачив, щоб щось писала про Мудрика британська преса, бо я відверто багато не зміг знайти.
Поки е, вони люблять гратися з коментарями, так як після дебюту Ліверпуля цілий тиждень було е, питання цих од різних, різні легенди коментували. Е, бачив Гаррі Невіла коментар, легенда Манчестер Юнайтед зазначив, що, в принципі, оця заміна в перерві, вона е, не може позитивно позначитись на впевненості молодого гравця, за якого стільки грошей заплатили. І, е, але він похвалив десь так Поттера за те, що він сміливе рішення похвалив, тому що Невіл каже, сам він того не очікував. І я думаю, що він сам і не зробив би такої заміни саме в перерві. А Поттер, він відразу ж він не, не боїться ухвалювати ці сміливі рішення, швидко діяти, і, і е, він ну, от замінив Мудрика, і це може, може бути трошки теж не, негативна історія в подальшому. Тому що, в принципі, от в Челсі такий клуб, він дуже легко переварює е, всіх цих талантів, зірок, е, скільки їх було. Е, Зараз прийшов Мадуеке, юний, е, не юний вже, але молодий англієць, раніше був Хадсон Одой, а Стерлінг той самий, Пулішич, Обамеянг приходив зіркою. Дуже багато гравців, яким давали пару матчів і потім їх садили на лаву запасних. Якось, звичайно, не хочеться цього цієї ситуації з Мудриком.
Ну, до речі, через то і навів приклад Трансфермаркет, бо я здивувався, бо якраз коли Стерлінг вийшов на, на поле, він зайняв місце Михайла Мудрика і досить відверто успішно діяв. І на ньому заробляли і штрафні, і намагався просувати м'яч. На цьому і завершимо, і сподіватимемося, що зможе відновитися після такого нокдауну дебютного Михайло Мудрик на Стемфорд Брідж і продемонструвати в наступному матчі якісний футбол, який від нього і очікують, і такої ж, можливо, феєрії, яка була на Енфілді два тижні тому. Безмежно вдячний тобі, Тарас. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол двадцять чотири». За вами був також Юра Гаврищак. І продовжуємо донейтити на Збройні Сили України та слідкувати за наповненням YouTube каналу «Футбол двадцять чотири».